Андрія Шевченко. Шевченко з м'ячем. Удар по воротах і м'яч не влітає у сітку, на превеликий жаль. Але, як бачимо, і помиляються досвідчені гравці оборони збірної Німеччини. Будь ласка, перша нагода на четвертій хвилині виводили на оперативний простір Андрія Шевченка. І ще зі свіжими силами наш нападник включився у цей епізод. І лише у завершальній стадії не зумів завдати прицільного удару по воротах. На Месута Єзіла. Єзіл, хороша передача. І Олександр Рибка забирає цей м'яч. Ну ось, будь ласка, перший небезпечний момент. Очолив її як головний тренер. Дуже фаховий. Удар по воротах. Який момент від Андрія Ярмоленко завдавав цього. Буде удар. Крос віддає приховану передачу. Гомес. Удар по воротах. І Олександр Рибка рятує збірну України. Але атака триває. Знову подача.
Ну, ось ми бачимо, як вболівальники у шістдесят четвертому секторі Олімпійського розтягнули величезну футбол.
Дуже небезпечний момент біля воріт збірної України. Подивіться, яка зряча передача на Крістіана Треша. І ось одразу з льоту намагався пробити захисник збірної Німеччини у цьому епізоді. І, на щастя, для збірної України не влучив у площину воріт. М'яч над штрафним майданчиком. Ракицький удар через себе у падінні вище воріт.
Ну, атмосфера тут така, якою вона і має бути на головному стадіоні країни, на головному стадіоні майбутнього.
Ти перебуваєш в оточенні такого натовпу людей, які заряджені однією мрією, які підтримують свою команду. Анатолій Тимощук віддає на Шевченка. Праворуч Мілевський абсолютно вільно. Туди треба віддавати. Шева віддає на Мілевського. Артеме, давай! Мілевський вже у штрафному майданчику віддає на Ракицького. Ракицький! Ракицький удар і гол! Андрій Ярмоленко!
Андрій Ярмоленко!
Ну ось, будь ласка, на двадцять восьмій хвилині збірна України забиває цей історичний і дуже важливий м'яч для всієї України.
Збірна України забила перший гол у першому матчі на національному спорткомплексі «Олімпійський». І ми зараз дивимося за цією гольовою комбінацією. Шикарна передача від Шевченка. Артем Мілевський зіграв добре. Ракицький, подивіться, де опинився. І Андрій Ярмоленко переправив м'яч повз Рона Роберта Циллера.
Просто блискуча контратака, і е, можна відзначити, як починали цю контргру збірна України. Тут всі футболісти блискуче зіграли. І Андрій Ярмоленко, який забивав. І ось реакція Олега Блохіна і Юрія Калитвинцева. Нарешті ми забиваємо цей дуже важливий м'яч. Ми буваємо успіхом. Футболісти збірної України йдуть вперед. Ярмоленко, передача на Мілевського. Тимощук, буде удар здалеку, удар Тимощука. Ось так, молодці хлопці, треба так тримати. Мілевський. Мілевський абсолютно вільний. Коноплянка. Ну давай, Євгене.
У нього є швидкість, він може втікати!
Коноплянка виходить віч-на-віч, треба забивати. Коноплянка, удар, гол!
два нуль! Збірна України вже закріплює свою перевагу. І хто робить цей м'яч? Хто робить ці голи? Вчорашні футболісти молодіжної збірної України.
Просто неймовірний перший тайм від збірної України. І подивіться, сльози на очах Олега Блохіна. Це те, про що ми з вами говорили. Григорію, що там у тебе відбувається?
Ну, власне, тут атмосферу передати просто нереально, оскільки тут, якщо ви казали, після першого голу почалося невелике свято, то зараз воно перетворюється на грандіозне. І я так думаю, що дійсно заміна відбудеться зовсім скоро, оскільки після е, своєї веселої, радісної реакції Олег Блохін одразу пішов розмовляти з Назаренком, і той вже почав роздягатися. Між іншим, ще скажу, що ось тут на арені вже почав пролітати деякий сніжок. Е, починаються такі невеличкі опади.
Знову ми бачимо на своїх екранах радість тренерів збірної України, радість Євгена Коноплянки. Ну, я не знаю, поки що
Забирають м'яч у Артема. Удар з далекої відстані і м'яч у сітці. Подивіться, який несподіваний постріл вісімнадцятого номера збірної Німеччини. Це Тоні Крос, представник Баварії. Ну ось так несподівано. Удар здалеку. Ну і навіть не зреагував голкіпер збірної України Олександр Рибка на цей удар. Ну і дивимось, де все почалося. Втрата м'яча Артемом Мілевським.
Джером Боатенг. Джером Боатенг просто чудово зіграв, відібрав м'яч. Ну і це те, що вміє робити Крос. Дуже добре. Удар здалеку. Ну що символічно, м'яч до нього прийшов від Анатолія Тимощука.
Все ж таки Романа Безуса знімає Олег Блохін, випускає Сергія Назаренка під вісімнадцятим номером. Ось такий дебют для Романа. Дякує Олегу Боатенга, високий на зріст цей футболіст. Подивіться, як приклався до м'яча. І Рибка все ж таки там.
І ось Німеччина атакує. Остання хвилина основного часу. Удар по воротах Рибки. Стійка! Олександр Рибка!
І арбітр показує, що не було голу. Це дуже цікавий момент, там не зорієнтувався Олександр Рибка і ледь-ледь м'яч не перетнув лінію воріт. Давайте подивимось зараз на повторі цей епізод. Ось він. Рибка. І що? Ні. Так, один на лівому, на правому фланзі атаки. Шевченко. Треба віддати. Назаренко. Удар Назаренка по воротах і гол! Це просто фантастика! Назаренко забиває третій м'яч у ворота збірної Німеччини.
Дякуємо Олегу Блохіну за цю заміну! три один! З двома голами переваги збірна України піде на перерву. Ми сподіваємось, тому що рефері компенсував лише одну хвилину. Не думаю, що встигнуть німці щось зробити. Але подивіться, який фантастичний удар Сергія Назаренка!
Це просто фантастика, це неймовірно. І зважився на цей постріл. Подивіться, який м'яч забиває Назаренко на ен ес ка Олімпійський. Просто фірмовий його постріл. Ми знаємо, як Сергій може покласти м'яч у дев'ятку воріт, але Рон-Роберт Циллер, напевно, не дивиться українську прем'єр-лігу і не знає цього.
Ну що ж, вже компенсований.
Просто фантастика. три один
Компенсований час. Йде німць м'ячем. Олег Блохін. Ми повертаємось на Олімпійський, на стадіон, про який мріють усі збірні учасниці, ті, хто вже вийшов і хто ще працює над цим майбутнього є. Склад збірної України. Удар по воротах, Рибки відбиває перед собою, але Ракицький уважно зіграв. Німці підібрали цей
у воротарському майданчику. Ну, і ви бачите зараз, що присутній на стадіоні президент України Віктор Янукович і прем'єр-міністр Микола Азаров також відвідали ен ес ка «Олімпійський», як і ось ці уболівальники. сімдесят тисяч уболівальників сьогодні.
Тимощук п'ятий, Олександр Кучер, сьомий Андрій Шевченко, капітан команди, одинадцятий Андрій Ярмоленко.
Здорово зіграли зараз українці. Передача на Шевченка. Андрій ставить корпус, удар по воротах.
Це сейф, це сейф Рона Роберта Циллера.
Оу!
Фантастична нагода. Своєю майстерністю її робить фантастичною Андрій Шевченко. Не кожен гравець такої позиції проб'є так небезпечно. Кутовий буде у збірної України.
Подача Андрія Шевченка. Тимощук, удар по воротах! Ви самі бачили, який момент Анатолій Тимощук у падінні через себе завдавав цього удару. А Олександр Кучер грає у межах правил. Ну а ми ще раз дивимось повтор цього епізоду. Тимощук, удар через себе і Рон Роберт Ціллер на місці. Ну тут, щоправда, і м'яч. Йде навісна передача. Тимощук, Рибка, треба вийти з воріт і вибити м'яч подалі. Що і робить Олександр. І Боатенга віддає передачу на Назаренко. Назаренко треба забивати. Який момент у Сергія Назаренка. О, я... За межі поля чергова подача Єзіла. Удар Хуммельса і що? Все ж таки забиває збірна Німеччини і робить це Сімон Рольфес, який вийшов на заміну, на превеликий жаль. Ну, відверто скажемо, що був тиск в останні хвилини на ворота збірної України. І цей тиск увінчався ось цим забитим м'ячем. І знову ж таки небезпека прийшла після стандартного положення. Єзіл виконав подачу, Хуммельс продовжив на дальню стійку і Рольфесу нічого не залишалося, як забити. Тим часом готуються заміни у складі обох команд. Отже, Марко Девіч зараз з'являється у нас.
Просто менше суперників. Футболісти наші скупчилися у центрі. Удар по воротах! три три. Давайте дивитися повтор.
Ну, Томас Мюллер, якого ми анонсували, ну, знаєш, таке враження, що Олександр Рибка не бачив і не очікував, по-перше, удару від Томаса Мюллера. По-друге, не бачив момент удару і прогавив цей епізод. Ну і ви е, можете здогадатись, як зараз, е, які думки у Олега Блохіна. Зовсім не обов'язковий м'яч. Зовсім не обов'язковий.
Дивимося, як усе розгорталося. Мюллер пройшов двох, пробив.
Там, можливо, навіть був прикритий захисниками Олександр Рибка, дещо це його дезорієнтувало. І м'яч у воротах. Дивимося ще раз з повтору за воротної камери. М'яч у сітці, три три.
Ну от пар...
Надто результативний сьогодні поєдинок.
партнери по клубу Олександра Рибки, Ярослав.
Передачу на Ярмоленка. Андрій з м'ячем. Треба бити удар. І м'яч розминувся з боковою стійкою. Знову ж таки, небезпека біля наших воріт. Рибка цього разу виходить з воріт в атаці. Коноплянка. Можна грати. Коноплянка перехоплює м'яч. Набирає швидкість. Дуже небезпечна атака. Коноплянка. Девіч. Марко Девіч. Який момент і яка втрата, який епізод.
Потрібно було Девічу спробувати.
На Сімона Рольфеса, Какао. Какао, його удар, Рибка. Рибка на місці, але м'яч має передачу. Є підтримка попереду, піднімає руку Девіч. Коноплянка. Невеличка пауза. Девіч, удар і Девіч не забиває на останніх хвилинах цього поєдинку. Який момент!
Коли Марко Девіч заб'є другий м'яч за збірну України? Це головне питання останніх місяців.
Ось, Олександре, те, про що ми говорили.